Поєдинків. Поєдинок вищої ліги. Микільська Слобідка. Грифон. Перенесений підопічні Владислава Рибальченка. Попросили перенос, на що вони мають абсолютне право. Таким чином сьогодні пропускається пара. Ігровий день розігрується і в кожній лізі, відповідно, ведеться боротьба також за звання найкращого бомбардира. Зараз атака Патріота, Бемберя пробиває, заробляє кутовий. Мінімальна перемога команди Є Т Б з рахунком два один. Ну і два три Є Т Б виграв у відбірковому етапі, тому два поєдинки. І саме Є Т Б дещо позиційно поки що в захисті. Тут Саківський, перехоплення є праворуч Цвилих. Передача Цвилих, ось момент найкращого наразі бомбардира першої ліги Валентин зараз закликає своїх партнерів зіграти ближче, намагатися не дати вийти опоненту. Простріл! Плесюк переводить м'яч на кутовий, кутовий Є Т Б. Захищалися. Момент. Павленко! один нуль. один нуль стає рахунок. Патріот виходить вперед. І ось ця активність. Перші вісім кутовий Є Т Б. Захищалися. Це простріл. Бемберя. Бемберя, помилка. Тут проходить передача на партнера. Некрасов не дістає. Момент. Некрасов. І м'яч сітці. два нуль стає рахунок. Ось так. Зараз гравці Є Т Б. Це простріл. Бемберя. Бемберя, помилка. Тут проходить.
Гравець Патріота перекинув Литовченка, ну і Некрасов вже нічого не залишалося, як вибиваючи м'яч влучив у власні ворота. Тут момент, Плисюк, Цвилих, Плисюк головою! Ну що він зараз робить? Сейв головою від Михайла. Євген Саківський. Передача Цвилих, ну ось комбінація Саківський-Цвилих, рахунок стає два один. І команда Патріот бере тайм-аут. Євген Саківський. Помилка, перехоплення, Нечай! Олександр Литовченко залишає тебе. Саківський на партнера. Саківський. Некрасов! Стійка рятує в цьому епізоді. Бемберя, перехоплення. Нечай на партнера. Передача проходить. Нечай. Мажула. Віддає ліворуч. Цвилих, контратака ЄТБ. Мажула. два два. два два. Ігор Мажула. Зараз Цвилих. Бемберя. Перехоплення. Нечай на партнера. Передача проходить. Нечай. Саківський праворуч. Некрасов. Аладін. Мажула. Михайло Плисюк. Зараз він герой цього епізоду. Все від нього. Ой, розігрувати кутовий. Грає на Мажулу. Мажула на Аладіна. Олександр Мінєвський переводить м'яч. Не проходить. Саківський три в два вихід. Ліворуч на Цвилих. Цвилих. Михайло Плисюк рятує свою команду. Відповідь Патріота. Патріот намагається вийти вперед. Євтушенко класно розвертає. Євтушенко. Олександр Литовченко залишає. Праворуч на Євтушенка. Євтушенко хитає Поповичука, йде сам. Під ліву пробиває повз ворота.
На Саківського, Бомберя. Перехоплення. Некрасов виграє. Саківський. Ліворуч Цвилих. Пробиває Цвилих і рахунок стає три два. три два. Валентин Цвилих виводить свою на Саківського, Бомберя. Перехоплення. Некрасов виграє. Саківський. Цвилих. Виводить свою команду вперед. Доценко. Простріл. Литовченко. Підбирання Нечай. Нечай пробиває. Знову кіпер. Є тебе на місці. Жува. Некрасов ліворуч на Цвилих. Бомберя. Чудово перехопив, але вже підбирання за Саківським. Той знову шукає Цвилих. Перехоплення Патріота. Євтушенко. Класне переведення. Нечай. три три. три три. Ну зараз супер комбінація Патріота. Супер контратака. Жува. Некрасов ліворуч на Цвилих. Бомберя. Чудово перехопив, але вже підбирання за Саківським. Той знову шукає Цвилих. Перехоплення Патріота. Команді Є Т Б три командні фоли у підопічних Євгена Саківського. Ну і один фол поки що у таймі номер два. У Патріоти. Цвилих знаходять, Цвилих пробиває повз ворота моменту Валентина. Ну і зараз Ігор Євтушенко розігрує на Бемберю. Бемберя пробиває, Литовченко на місці. Саківський вперед на Цвилих. Цвилих з льоту, Плесюк. Відбивається Патріот. Плесюк діагональ вперед. Литовченко головою, Некрасов. Підбирання, атака Є Т Б. Некрасов пробиває там Цвилих. Перехоплення Павленко з м'ячем. Розігруючим. Саківський. Саківський. Ліворуч Цвилих пробиває кутовий. Ну і зараз, швидше за все, буде під удар відразу Саківському. Часу обмаль. Перехоплення, ще й момент у Патріота, удар! І м'яч залітає в ворота, і на цьому все, друзі. чотири три! Роман Романов забиває, і Патріот вириває перемогу. Ну і зараз, швидше за все, буде під удар відразу Саківському. Часу обмаль.
На останніх секундах цього поєдинку. чотири три. Перемога Патріота. Поєдинок завершується. Підопічні Ярослава Доценка виграють цей матч. Фантастична розв'язка, неймовірна.